Помер, на жаль, досить впливовий в радянські часи тесть. Він був заступник міністра охорони здоров'я УРСР, здається, якщо я не помиляюся, потім радником посла в Монголії.
Да.
Так? Чого ви від нього навчилися? Як він вплинув на формування вашої особистості?
Я не думаю, що він впливав на формування особистості вже коли я одружився. Незважаючи на те, що я одружився в 18 років, я вважав себе чітко сформованою особистістю, яка вже не потребує цих навчань. Але і батько, і тесть, вони були трудяжками такими. І, як кажуть, виховували своєю відсутністю. Те, що батько в суботу міг би з'явитися вдома, це був шок. Такого ніколи не було, ми такого ніколи не пам'ятали. І тесть теж. Тесть був будівельником. Він багато орденів мав. Людина, яка, як я казав, геній спілкування, людина, яка побудувала величезну купу об'єктів. І приємно було, що коли ми зустрічалися з людьми, які з ним працювали, вони з такою великою гордістю показують десятки будівель, які ним були збудовані або капітально відремонтовані в Києві. Починаючи від музею медицини, закінчуючи будинком Міністерства охорони здоров'я. Мені не тільки з батьками пощастило, я ідеальний чоловік, щоб ви знали. Бо хто є ідеальний чоловік? Який вважає...
Який дружить з тещею.
Ні. Я не можу сказати, що я з тещою дуже дружив, хоча вона була неймовірна гарна жінка. Але ідеальний чоловік – це той, це серйозно, бо з тещою це жарт. Хто вважає, що в нього ідеальна дружина. От я точно переконаний, що в мене ідеальна дружина. І дуже сподіваюся, що і вона вважає, Марина, що в неї ідеальний чоловік. Перше за все, ми любимо один одного. І більше 40 років, коли ми разом, ми маємо 4 дітей, причому, коли я жартую, я кажу, все від однієї дружини, та не у всіх це від однієї. У нас ніколи не було жодного. Ми сварилися раніше, зараз ні, ну, це було дуже рідко, там не частіше раз на декілька років.
А сварилися на ґрунті чого? Якісь побутові речі чи якісь принципові?
Марина казала, тому що я впертий. І я ж вам кажу, що це один із недоліків. Решту у нас підстав не було.
А потім вона прилаштувалася просто.
А ні, вона розумна жінка, бо коли не треба опонувати, а треба просто вивести на те, щоб рішення завжди було, як тато скаже, так по маміному.